У мадридському музеї Тіссен-Борнеміса перша в Іспанії монографічна виставка відомого художника-імпресіоніста Каміля Піссарро. Виставка презентує 79 творів з багатьох різних музеїв з усього світу, в тому числі його відомі сільські пейзажі.
Fue efectivamente en un movimiento que era un movimiento de individualistas, porque Monet, Renoir, casi todos eran pintores poco interesados en crear discípulos, Pissarro fue el que más generosamente se entregó a los jóvenes.
У настільки індивідуалістському русі, як імпресіонізм, де Моне, Ренуар і майже всі інші художники не були зацікавлені в тому, щоб тримати учнів, Піссарро був одним із тих, які щедро віддавали себе молодому поколінню художників.
Fue un pintor que ayudó a Cézanne a aprender lo que era el impresionismo, enseñó a Gauguin y le ayudó a convertirse en pintor profesional, probablemente dio consejos a Van Gogh durante los años 80 y le ayudó también a los neoimpresionistas, Seurat y Signac y hasta Matisse.
Він допоміг Сезанну навчитися імпресіонізму, він навчив Ґоґена і допоміг йому стати професійним художником, імовірно, давав поради Ван Ґоґу, він також допомагав неоімпресіоністам, таким як Сера і Сіньяк, ба навіть Матісс. Пейзаж – улюблений жанр Піссарро в центрі уваги виставки, що організована в хронологічному порядку відповідно до тих місць, де художник мешкав в різні періоди життя, як невеличких містечок, так і великих міст – Париж, Лондон, Руан, Д'єп, Гавр.
Pissarro es, durante la mayor parte de su vida, un pintor muy, muy del campo, muy rural y muy del campo del interior de Francia.
Переважну частину життя Піссарро був сільським художником, який писав пейзажі Центральної Франції.
Vive en pueblos de cerca del Sena y hacia los 60 años
Він завжди мешкав в містечках поблизу Сени, але згодом у 1860-х немовби втомився від сільських пейзажів.
ese paisaje rural se ha agotado un poco para él y además él tiene una enfermedad, tiene unas infecciones en los ojos que hacen que no pueda pintar tanto al aire libre.
Він страждав на хворобу очей, яка перешкоджала йому працювати на відкритому повітрі. Тож він переїхав до міста, вірніше, до різних міст.
Y entonces es cuando se pone a pintar la ciudad y siempre sigue el mismo procedimiento.
Він завжди дотримувався однієї тієї ж процедури.
Ve un hotel que le gusta con una buena vista, elige una habitación de hotel, instala su estudio allí y durante 3 meses pinta una serie de 13, 14, 15, 20 cuadros.
Спочатку оселявся в готелі, тоді знаходив кімнату, влаштовував у ній студію і протягом 3 місяців писав цілу серію картин – 13, 14, 15 чи навіть 20. Виставка Піссарро в Мадриді триває до 15 вересня, а тоді переїде до Барселони.